Уважні. Одного разу захотів Ісус іти до Галілеї і знаходить Филипа і каже йому: «Іди за мною». Филип же був з Вифсаїди, з одного міста з Андрієм і Петром. Филип знаходить Нафанаїла і каже йому: «Ми знайшли того, про якого писали Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарета». Але Нафанаїл сказав йому: «Чи може щось добре бути з Назарета?» Филип говорить йому: «Піди і подивись». Ісус, побачивши Нафанаїла, який ішов до нього, говорить про нього: «Ось воістину ізраїльтянин, у якого нема лукавства». Нафанаїл говорить йому: «Звідки ти мене знаєш?» Ісус відповів йому: «Перше ніж покликав тебе Филип, я бачив тебе під смоковницею». Нафанаїл відповів йому: «Учителю, ти Син Божий, ти Цар Ізраїлів». Ісус сказав йому у відповідь: «Через те, що я сказав тобі, що бачив тебе під смоковницею, ти й віруєш. Більше цього побачиш». І говорить йому: «Істинно, істинно кажу вам, віднині побачите небо відкрите і ангелів Божих, які піднімаються і спускаються над Сином Людським». Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю: Царство Небесне подібне до господаря дому, який вийшов рано вранці наймати робітників для свого виноградника, і, домовившись з робітниками по динарію за день, послав їх до свого виноградника. А коли війшов він близько третьої години, то побачив інших, що стояли на торгу без діла, і сказав їм: «Ідіть і ви до мого виноградника, і що належатиме, дам вам». Вони пішли. І як вийшов він знову близько шостої і дев'ятої години, зробив так само. Нарешті вийшов об 11-й годині. Він знайшов інших, що стояли без діла, і говорить їм: «Чого тут стоїте цілий день без діла?» Вони кажуть: «Ніхто нас не найняв». Він говорить їм: «Ідіть і ви до виноградника мого, і що належатиме, одержите». Коли ж настав вечір, господар виноградника говорить управителеві своєму: «Поклич робітників і віддай їм плату, почавши з останніх і до перших». І ті, що прийшли об 11-й годині, одержали по динарію. Ті ж, які прийшли першими, гадали, що вони одержать більше, але й вони одержали по динарію. І, одержавши, стали дорікати господареві і говорили: «Ці останні попрацювали одну годину, і ти зрівняв їх з нами, що перетерпіли денний тягар і спеку».
Він же сказав у відповідь одному з них: Друже, я не скривдив тебе, чи не за динарій ти домовився зі мною? Візьми своє та йди. Я ж хочу й цьому останньому дати те ж, що й тобі. Хіба я не вільний по-своєму робити те, що хочу? Чи око твоє заздрісне через те, що я добрий? Так будуть останні першими і перші останніми, бо багато покликаних, та мало обраних.